Всім добрий ранок. Ранок починається, коли забираємо гарненький, чистенький автомобіль. Ми вам не показували, але ми на вихідних я купив Tiguan. Знайомий продавав. Він собі аудюшку штатів пригнав, плюс ми йому допомагали поставити її на облік. S Q п'ять він собі взяв, трьохлітровий бензин. Е, У нього був Tiguan, він офіційний. Porsche Захід. два літри дизель, весь в рідній фарбі, тобто без зауважень. Мішлен резина нова, на яких це у нас катках? На вісімнадцятих. Плюс у нас комплект нової зими. Два ключі. Алькантара, тряпочка. Сейчас вот так сделаем. Повний привід, гідротрансформатор, підігріви, двісті двадцять п'ять рідного. Ну, машинка офігенний Тігуан. Ауф. Кому цікаво, пишіть. Тачка в наявності.